Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чому ми страждаємо, якщо Бог є любов? Читаючи Євангеліє, знайшов, знайшов ще одне пояснення е, і відповідь на це питання. У Євангелії від Івана, дев'ятий розділ, описує нам таку історію з першого вірша. А коли він проходив, побачив чоловіка, що сліпим був з народження. І сказали йому учні його, говорячи: «Учителю, хто згрішив, чи він сам, чи батьки його, що сліпим він родився?» Ісус відповів: «Не згрішив ані він, ані батьки його, а щоб діла Божі з'явилися на ньому». Є ситуації, коли люди страждають, коли мають різні хвороби, і причиною цих хвороб не є якийсь особливий гріх цих людей. Хоча, звісно, всі люди якби грішні, і, мабуть, в житті кожного можна знайти якусь причину, щоб пояснити нею якісь наші проблеми. І учні так і намагалися зробити, знайти причину саме в гріхах цієї людини, чи їх, його батьків, його родини. Але Ісус каже, що ця вся ситуація, ця хвороба була допущена для того, щоб з'явилися, були явлені діла Божі. Іншими словами, ця, ці страждання Бог допустив, щоб прославитися через них. І ми далі бачимо, що Ісус зціляє цього чоловіка, тим самим явивши свою силу і могутність як саме Месії, як Божого Сина. І в наш час також є багато ситуацій, коли Бог проявляє свою могутність через зцілення, і в цьому дійсно Він прославляється. Але також є ситуації, коли зцілення не наступає. І е, сучасні є такі приклади, той же Нік Вуйчич, ось інші люди, які мають великі проблеми з здоров'ям, ось, і зцілення не наступає. Апостол Павло колись теж просив у Бога зцілення від якоїсь своєї хвороби, але Ісус йому відповів, що достатньо для тебе моєї благодаті, бо моя сила звершається у немочі, проявляється в немочі. Тому не завжди слава Божа проявляється саме через зцілення, а часто, і це, мабуть, ще більш цінна слава Божа, яка йде від серця людини, яка готова сприймати ці обставини і в цих обставинах бути вірною Богу і служити Богу. Пам'ятаєте, знову ж таки, жінка Йова, коли побачила ці всі біди і страждання, які випали на його долю, пропонувала йому: похули, прокляни Бога і помри.
Іншими словами, навіщо тобі страждати, навіщо тобі е, нести оцей тягар? Е, звільнися так просто, прокляни Бога, відвернися від Бога, і навіть якщо ти помреш, але закінчаться твої страждання. Але це <clears throat> не Божий шлях. Е, саме коли люди, не дивлячись на свої страждання, лишаються вірними Богу, це приносить велику славу Богу. І такі люди, вони як, отримали певну таку особливу Божу благодать, щоб, не дивлячись на свої немочі, на свої страждання, славити Бога, служити іншим людям. І це їхнє служіння і ця їхня вірність Богу, вона принесла багато плодів в житті інших людей, які теж, можливо, переживали різні біди, але дивлячись, що отакі люди не зламалися, а лишилися вірними Богу, то це і їх надихало жити, дивитись вперед з вірою, надіятись на Бога і приймати Божу дію, Божу, ну, оцей Божий шлях і в цих обставинах служити Богу. Отже, ще один аспект наших страждань – це страждання заради слави Божої. І тому нехай Бог кожному з нас дасть свою таку велику силу і благодать, проходячи різні труднощі, не дивлячись ні на що, залишатися вірним Богові, служити Йому і славити Його ім'я.